Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про ремонт ось такої 5-вольтової LED стрічки. Це той випадок, коли замовляєш на AliExpress, а товар приходить не завжди справний, а в тебе немає ніякого бажання відкривати спір і швидше буде все відремонтувати самому. Ця LED-стрічка має працювати від USB виходу, тому на одному з її кінців ми бачимо USB роз'єм та кнопку для ввімкнення. Підключимо стрічку до блоку живлення та впевнимося, що стрічка справді не працює. При натисканні кнопки стрічка не вмикається, та USB-тестер також показує, що споживання немає. Щоб перевірити, чи справна стрічка, підключимо її до лабораторного блоку живлення в обхід роз'єму та кнопки. Як бачимо, стрічка засвітилася, тому проблема буде в роз'ємі, в кнопці або в кабелі живлення. Почнемо з кнопки. Розберемо її та подивимося, чи все там в порядку. Та зразу бачимо обірваний мінусовий провідник. Він навіть не обірваний, а просто не запаяний, тому що обидва кінці дроту залужені. Для зручності закріплюємо дріт та проводимо паяльні роботи по відновленню нашого провідника. Провідник відновлений. Тепер перевіримо, чи засвітяться наші світлодіоди. Все працює як треба. Тепер збираємо прилад та можемо користуватися. До речі, споживання стрічки майже 1 ампер. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимось в наступному відео. Бувайте!